Ви знаєте, яка кількість літніх людей відчувають себе непотрібними? Ні дітям, ні онукам, нікому. Дуже багато таких, дуже. У них відчуття, що вони нікому не потрібні. От скажіть, як людині бути потрібною? Як?
Я думаю, що для цього потрібно не шукати, кому ти потрібен в якомусь особистому плані, а що я можу зробити такого, щоб це було корисно і добре великій кількості людей, усьому людству.
Навіть так?
Звісно, сьогодні все зроблено для того, щоб ми були максимально незалежні один від одного. І коли хтось хоче лізти і допомагати нам, ми не хочемо цього.
Тобто ось так ось проста бабуся може розкрити себе для світу, як ви сказали, раптом бути корисною світу, раптом корисною бути людям, якось так, може ось так.
Безумовно, тільки якщо вона зрозуміє, в чому полягає користь для світу, для людей, вона зможе знайти себе в цьому.
А ви можете так от обережно порадити, а в чому може бути її користь світові?
В тому, щоб навчити себе і інших людей бути правильно взаємопов'язаними одне з одним. Це принесе у світ величезну позитивну силу, від якої світу стане краще.
Тобто, якщо вона буде так ось навіть щодня, ось так, як ви кажете, як грають у карти або розв'язують кросворди, і вона буде щодня ось думати про цей зв'язок і налагоджувати зв'язки, так?
Теж так може, так.
Налагоджувати якось так. І це дасть їй відчуття потрібності.
Так.
Ось чи є сенсом життя те, що людина хоче бути потрібною? Ось це сенс мого життя.
Але це не сенс.
Не сенс це, так?
Ні, це тільки засіб, а сенс життя, він повинен бути вище над цим.
Сенсом життя є те, що ви сказали, налагодити зв'язки з іншими, зробити їх добрими, ці зв'язки, так?
Так. Безумовно, безумовно, так.
І цей сенс наповнить людину, так?
Обов'язково наповнить. Вона почне відчувати, що в неї є цей сенс. У наповненні зв'язку між нами ми виходимо на наступний рівень. Ми можемо заповнити себе ще на сто років вперед.
Тим, що ми нібито...
Виходимо в систему, в якій ми всі пов'язані. Це абсолютно новий сенс життя. Ми живемо ніби в загальному тілі.
Може бути така друга молодість після сімдесяти-вісімдесяти років, ось те, про що ви кажете, так?
Безсумнівно. Так. Людина відриває від себе це суспільство, в якому вона перебуває, яке вона будує.
І думки її до добрих зв'язків, до нових зв'язків. Це думка, яка оновлює, так?
Так, це ми повинні зробити.